Вітаю вас, друзі, вітаю я і наш найголовніший інженер каже, будемо розпаковувати чергову посилку, прислали нам на ремонт. Так, тут повинні бути зубні щіточки, зараз ми це подивимось. Тьотіна щітка. Можливо, я не пам'ятаю. K F C. Я сподіваюся, тут не бутерброди. <laughs> Так, ну це папір, понятно. Так. Дві зубних щітки. А пакет їжі пахне досі. Так, а, ну, що я можу сказати? Не микайка, не микайка. Виходячи з стану гумки захисної, зараз я вам її покажу. Спробую. Ось, бачите? Вона чорна. Якщо цікаво чому, підпишіться обов'язково. І в наступному відео я вам покажу, чому вона чорна. І чому щітка не вмикається. Так що, якщо цікаво, то що, сонечко, скажи? Скажи підписуйтесь. Давай. Скажеш підписуйтесь? Підписуйтесь на канал обов'язково, ставте вподобаєчку.
Написала.
Не працює, ставте вподобаєчку. І що?
Давай.
Скажи, дякуємо за підписку.
Дякую.
Дякуємо. Не працює. Так, бачите, головний інженер вже зробила висновки. Не працює. Слава Україні і до зустрічі. Скажи пока всім.
Пока.